Ми знаходимося на даху садочка «Золота рибка», одного з найбільших дошкільних навчальних закладів в нашій громаді. І ви можете бачити тут різні системи енергозабезпечення цього садочка. Ну, найперше, це геліоколектори. Це такі установки, в яких енергія сонця нагріває воду і практично круглорічно діти мають теплу воду. Другі установки – це є сонячні панелі. Це, в принципі, гарантія того, що при різних там нештатних ситуаціях, блекаутах діточки будуть мати тепло і світло.
Це один із комунальних закладів Долинської громади, для якого впроваджують енергонезалежність. Зі слів міського голови Долини Івана Диріва, у січні 2025 року тут встановили сонячні панелі потужністю 30 кВт та установку зберігання енергії на 25 кВт, що покриває половину енерговитрат садочка. Геліоколектори для підігріву води закупили кілька років тому, розповідає робітник з обслуговування закладу Віктор Мищак.
Зараз на колекторах на верхній точці 24,7 градуса, в нижній частині бочки 13,8, а на виході 34,7 градуса. Що це достатньо. Це тут реверсна система підключена, тобто вона циркулює по всьому садку, відповідно, доходить до кожної групи, що тепла вода є.
Сонячну станцію потужністю 120 кВт для електроживлення очисних споруд місцевого водоканалу встановили у грудні 2023 року. З міського бюджету на це спрямували 4 мільйона 700 тисяч гривень, розповідає директор комунального підприємства Сергій Яремків. З його слів, з липня 2024 року вони продають надлишок електроенергії в загальну мережу. Щоб очисні споруди були повністю автономними, до кінця цього року планують збудувати акумуляційну станцію потужністю до 100 кВт. На це виділять з бюджету громади орієнтовно 6 мільйонів гривень.
За 24 рік ми згенерували нею порядка 147 тисяч кіловат годин електроенергії, що дало нам економію 1 020 000 гривень в рік. Крім того, ще на 47 тисяч гривень ми продали електроенергію. Якщо брати 25 рік, то вже станом на сьогоднішнє число ми згенерували 108 тисяч кіловат електроенергії, що в еквіваленті, якщо перевести в грошовий еквівалент, складає 890 тисяч.
Попри ріст цін на електроенергію, попри ріст інших складових тарифів, таких як заробітна плата, інші витратні матеріали, ми маємо змогу втримувати тарифи і не перекладати, скажімо так, на людей ці видатки. Дай Бог, у нас Ще буде ситуація, коли ми зможемо їх і знижувати.
Зі слів Івана Диріва, також облаштували сонячну електростанцію потужністю 16,2 кВт для дитсадка «Теремок» та встановили сонячні панелі на 30 кВт з установкою зберігання енергії у Центрі здоров'я дитини Долинської багатопрофільної лікарні. Альтернативні джерела енергії планують розміщувати і на дахах шкіл. Наразі проводять їх термомодернізацію. Зокрема, у ліцеї номер 4 утеплюють фасад, частково міняють дах, вікна, вхідні двері та систему опалення, розповідає директор Микола Занкович. Роботи проводять за кредитні гроші від Європейського інвестиційного банку. Загальна вартість цього проєкту – 31 мільйон 500 тисяч гривень.
Така термомодернізація – це найперше набагато менші витрати саме на газ, на електроенергію, тому що буде утеплено як для закладу освіти, оскільки перед тим, ніж подаватися на проект, визначали, котрі із закладів найбільше споживають енергоресурсів. Воно й не дивно, що один із найбільших ліцеїв споживає дуже багато.
У планах зробити громаду енергонезалежним островом, каже Іван Дирів. Тож зараз у міськраді працюють над проєктом створення сотової енергомережі в Долинській громаді.
Там приймається стратегія. Розроблена концепція, як це все має функціонувати, і розроблена бізнес-модель. Зараз ми на стадії технічного завдання на розробку ТЕО, техніко-економічного обґрунтування, і воно вже дасть нам принаймні розуміння, яка ціна цього всього. Є указ президента, є рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо впровадження подібних проєктів як пілотних в Україні. Ну і перша наша громада. Значить, суть дуже простенька. Є різні джерела енергії. Значить, сонце, вітер, газ, установки зберігання, все-все-все, що може нам продукувати енергію. І є споживачі. Ну, найперше, критична інфраструктура, тут населення, промисловість, побут і так далі. Тут ще може бути енерготрейдери як учасники. Ми зараз ведемо переговори. І має бути якийсь мозковий центр, агрегатор, є таке вже поняття в українському законодавстві, ввели.
Окрім комунальних закладів з альтернативними джерелами електроенергії, частиною енергоострова може стати і приватний бізнес, каже Іван Дирів. З його слів, наразі у громаді працює приватна газопоршнева електростанція на 2 МВт. Також будують сонячну електростанцію потужністю 12 МВт зі станцією акумуляції на 48 МВт. Міський голова додає, якщо проект запрацює, у структуру сотової енергомережі зможуть вступати і домогосподарства.
Ми готові будемо людям поставити станції, ми готові будемо людям поставити акумулятори, готові будемо поставити ці розумні лічильники, при умові, що надлишки енергії люди будуть віддавати, ну, якусь частину безоплатно отримувати, надлишки віддавати в цю структуру.
Ну і тим самим зменшувати свої платіжки.
Ну, мені дуже шкода таке приміщення.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук каже, що Долинська громада перша в області розробила такий проєкт зі створення системи енергоефективності.
Там, звісно, що інших приміщень не розглядають, чи їх немає просто.
Однак для його впровадження є певні законодавчі і технічні перешкоди.
Громада стикається з проблемою, що вона не може до кінця повноцінно використовувати енергію, яку вона виробляє. Тому що є тільки один вихід. Якщо сонячні панелі знаходяться біля бюджетної установи, напряму можна заживити, але якщо ця бюджетна установа знаходиться в іншому кінці міста, є недоцільно напряму проводити підключення, потрібно використовувати діючу мережу. Ми впродовж року обговорюємо цю концепцію, зверталися до народних депутатів, розробляється підхід, але в будь-якому випадку законопроект має народитися в комунікації з бізнесом, який в цій сфері працює. Станом на сьогодні ми не бачимо зацікавленості зі сторони цієї сфери діяльності.
Зі слів Івана Диріва, у громаді також розглядають будівництво власних мереж. Для цього шукають іноземних інвесторів. Міський голова додає, що над енергоефективністю у Долині працюють з 2009 року. У 2021 році створили відділ сталого енергетичного розвитку та адаптації до змін клімату, де фахівці моніторять витрати ресурсів у 101 комунальній будівлі та впроваджують систему термомодернізації. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Зняти, як ми злізли з драбини, отако зняти.